Кастинг Гаррі Поттера, нова трилогія Володаря Перснів, доля Джинкс у майбутньому проєкті Аркейн, колапс всесвіту павучка Sony, адаптація Вархаммер та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я востаннє в цьому році розповім про всі найсвіжіші новини. Але в 24-му на вас ще чекатимуть кінопідсумки та анонси на наступний рік. Тому не думайте, що я розлінувався, і не шкодуйте своїх вподобайок. А також не забувайте підписуватись. Всім і кожному, як завжди, щиро дякую за підтримку каналу і приємного перегляду. Буде цікаво. Вже давно не новина, що Lionsgate повертаються до історії ввічливого банкіра з роману Брета Істона Еліса, який з настанням темряви шаліє не тільки від статусу, розкоші, музики, але й нібито від кривавого хаосу. Студія має на меті осучаснити джерело всеможливих мемів культу американського психопата. Події фільму розгорнуться у нашому часі, а головну роль успішного чолов'яги з Уолл-стріт виконає Остін Батлер. Інші деталі поки що тримаються в таємниці, але гадаю, всім, хто оцінив у свій час божевільну суміш гламуру, сатири та жахів, абсолютно зрозуміло, що навіть якщо ремейку вдасться наблизитись до колоритної параноїдальної атмосфери, то вийти із тіні майстерності та харизми Крістіана Бейла буде складно, навіть практично неможливо. Схоже, Sony, хоча поки й неофіційно, нарешті усвідомили очевидне: кіно Всесвіт Людини-павука без самого павучка – це така собі авантюра, особливо коли єдиний промінчик світла Веном вже давно зник за горизонтом. Студія нібито згортає плани на власний всесвіт та сконцентрується на надійних проєктах у спільному виробництві з Марвел. Це «Людина-павук 4», де, я впевнений, ми зрештою почуємо відголоски симбіотів, третьому проблемному мультфільмі про Моралеса, який за чутками повністю почали переписувати та відтермінували мінімум на 27-й рік, перенесенню Майлза в live-action та серіалу про нуарного Спайді з Ніколасом Кейджем. Отже, Крейвен Мисливець, який у нас вийде 19 грудня, схоже на все стане фінальним акордом, якого навіть рейтинг R не врятує від долі Мадам Павутини та Морбіуса. Повернення в Нарнію з Netflix та режисеркою найрожевішого фільму в мультивсесвіті Гретою Гервіг активно готується до зйомок першого з двох запланованих фільмів з Луї Партрідж у головній ролі. І на тлі цього абсолютно засекреченого виробництва, приправленого чутками про відміну екранізації, Джейсон Айзекс випадково чи ні промовився, що адаптують роман «Небіж Чаклуна». Це максимально вдалий і бажаний для всіх нас вибір, адже вони не зніматимуть чергові ремейки, а розкажуть фундамент усієї саги про створення Нарнії, першу зустріч людей з дивовижним світом, зародження конфлікту добра і зла та навіть секрети магічної шафи. Тому, сподіваюся, інформація підтвердиться і студійні боси не будуть займатися осточертілим переписуванням всім відомих сюжетів, а подарують дійсно нове життя фентезійній сазі.
Після "Ілюзій безпеки", не те щоб добре прийнятої публікою, але, як на мене, якісної психологічно напруженої оповіді з нотками манери Ш'ямалана, творець "Містера або ж пана Робота" взявся за новий трилер. Разом з Ворнерами Сем Есмейл зніме стрічку "Панікуйте обережно", де Елізабет Олсен та Джулія Робертс виконують головні ролі. Зйомки мають розпочатися в січні, а сюжет все ще тримається в таємниці, проте його описують як параноїдальний трилер в дусі того ж "Містера Робота" та "Мовчання ягнят". Тому додаємо в список очікувань, адже принаймні на папері фільм виглядає як must-watch. Есмейл уміє вибудовувати багатошарові історії, а мікс параноїдальних ноток, де ми будемо шукати приховані мотиви кожного персонажа з глибокою соціальною критикою та дуетом двох чарівних акторок, ніби як досить перспективний. Головна біль Марвел "Блейд", яку я вже збився з рахунку, скільки разів переписували та переносили, наразі фільм не має ні дати зйомок, ні примарного релізу, обзавелася переконливими чутками. Веслі Снайпс після гучного камбека у "Дедпулі" Росомасі отримає ще один шанс знову зіграти одну із своїх найкращих ролей. У новому Блейді будуть фігурувати відразу два мисливця на вампірів у виконанні Маршала Алі та Веслі Снайпса. Здається, фільм вкотре вирішили кардинально переробити, щоб зав'язати його сюжет на мультивсесвіті та вплести Блейдів у кульмінацію месників. А що може бути краще для заздалегідь провального фільму, в який буквально ніхто не вірить, як працююча концепція павучків? Що думаєте, вдасться Снайпсу пройти протоптаною стежинкою Гарфілда та Магуайра, адже, здається, по-іншому Марвел не здатні витягнути з пекельного виробництва Блейда. Із 1921 року та піратського релізу "Носферату" образ легендарного графа Дракули навіки вкорінився в кінематографі, і незабаром ми зможемо оцінити оригінальне бачення Роберта Еггерса готичної симфонії про рокову зустріч могутнього кровопивці та подружжя Хатер. Нещодавно пройшли тестові покази "Носферату", і, як засвідчують 95% свіжості на томатах, критики в захваті. Судячи з відгуків, у молодого амбітного постановника вийшла вірна першоджерелу стрічка, щось самобутнє, водночас абсолютно відразливе та спокусливе. Тому з нетерпінням хочеться поглянути на авторську інтерпретацію Еггерса, і дуже цікаво, чи вдасться йому у співпраці з великими студіями після, як на мене, крутого, але катастрофічно провального "Варяга" нарешті достукатись до широкої аудиторії. Адже голлівудські гаманці будуть не завжди широко відкриті для спонсорування мистецтва, яке не приносить грошенят.
Виробництво найхвилюючого ремейка сучасності продовжує невпинно обростати новинами. Перше, що хотілося б повідомити, так це те, що зйомки багатосерійної Поттеріани офіційно стартують влітку 2025 року в Британії у знайомих всьому світу локаціях Ворнерів, які фігурували в оригінальних фільмах. До того ж, шоуранерка дала зрозуміти, що прем'єра першого сезону Гаррі Поттера і Філософський камінь, який складатиметься із 8 епізодів по 60 хвилин, відбудеться не у 26-му році, як першочергово планувалося, а у 27-му, а також те, що буквально всі персонажі у серіалі дотримуватимуться канонічного віку. І тут мені цікаво, а чому ж тоді не можна дотримуватись канонічних образів? Худий чоловік із блідою шкірою, великим гачкуватим носом і жовтими нерівними зубами. У нього довге жирне волосся і холодні чорні очі. Так, це опис зовнішності Северуса Снейпа, на роль якого розглядають темношкірого британця Паапа Есьєду. Не маю ніяких претензій до акторських навичок чоловіка, але не розумію бажання команди, яка з похмілля після казанка магічного зілля вирішила грати у тотальний міскаст, щоб, здається, уникнути критики оригіналу за повністю білий основний акторський склад. Сподіваюся, Есьєду буде розумніший творців і не погодиться на цю авантюру, адже фанбаза Поттеріани, враховуючи бекграунд актриси, зігравшої театральну Герміону, просто потопить життя актора у хейті. Також із закулісного кастингу із цікавенького це те, що на роль Гаррі, Герміони і Рона вже протестували 30 тисяч дітлахів, майже стільки ж, як і для оригінального кастингу. На роль директора магічної школи Марка Рейленса, який, я впевнений, під купкою гриму буде хорошим Дамблдором, почав претендувати Марк Стронг. Мінерву МакГонагал має втілити чудова, але трішки замолода Шерон Хорган, а головним фаворитом на роль Гегріда є Бред Голдштейн, що також неочікувано. Що думаєте про кастинг? Можливо, HBO навмисно розпускає подібні чутки, щоб постійно привертати увагу до серіалу, або ж на нас і дійсно чекає маса сюрпризів. Бойовий дідусь у червоному вбранні повертається. Після прибуткової лютої нічки різдвяної версії Джона Віка із Девідом Гарбором актор запевнив глядачів, що фільм обзаведеться другою частиною. Здається, Universal не опустили руки, очікуючи віконце у графіку актора, який був активно задіяний у громовержцях, монстрах Командос та зараз все ще фігурує на майданчику дивних див. Увесь цей час команда продовжила працювати над сценарієм, і часу в них було вдосталь, щоб знайти та відшліфувати цікаву історію. Коли зйомки лютої нічки стартують, невідомо, але сюжет, схоже на все, як і планувалося, розширить міфологію брутального Санти. На нас чекатимуть флешбеки у минуле вікінга, будинок Санти та знайомство з місіс Клаус. До речі, якщо з якоїсь причини ви пропустили, у минулому ролику я розповідав про 10 небанальних різдвяно-новорічних фільмів і один серіал. За нагоди перегляньте, там неочікувано і цікаво.
Слово "фінал" у Голлівуді завжди трактували по-особливому. До прикладу, в рамках франшизи "Форсаж" це означає, що на нас чекає ще як мінімум декілька спін-оффів. Нещодавно відчайдушний сім'янин Він Дізель натякнув, що окрім фіналу колись гоночної серії, Universal ще хочуть отримати відгалуження, яке поставить крапку у відносинах Домініка з Люком Гоббсом. До речі, спін-офф Дейва Джонсона і Стейтема також розробляється. Але, як я зрозумів, Дізель неочікувано вже втомився від нескінченних епічних пригод, де все вибухає, автомобілі з легкістю перетворюються на космольоти. Тому у відгалуженні нескінченної сімейної епопеї франшиза повернеться до витоків, чілових вуличних перегонів та нібито реалістичних трюків. З розповідями про фінал Аркейн, наскільки він мені сподобався та хто вижив, я запізнився. Цей матеріал, гадаю, вже всі пережували по енному колу, тому коротко про майбутнє анімаційного шедевра. До уже анонсованих регіонів Ноксуса, Іонії та Демасії приєднається місто піратів Білджвотер. Але це не означає, що на вас чекає чотири серіали. Кількість проєктів достеменно невідома, хоча вже над одним із них і працюють близько року. Ймовірно, це буде продовження історії Мел, яка відправилась на батьківщину в Ноксус. Ну і всі ви вже знаєте про ворона генерала Свейна, що фігурував у другому сезоні, та можливий конфлікт як із Іонією, так і з Демасією, якщо я правильно зрозумів лор, адже раніше з ним не був знайомий. Тому це вже мінімум мінус декілька регіонів. Для решти світів провідниками також повинні виступити знайомі нам персонажі, адже фінал Аркейн залишив двері відчиненими для продовження багатьох історій. І як підтвердив шоуранер Крістіан Лінке, у майбутніх проєктах ми 100% побачимо знайомі обличчя. Тому зараз найбожевільніша теорія. Автор прямо говорив про можливі як серіали, так і фільми, та ніяково натякав, що історія Джинкс та Еко не закінчена. У другому сезоні нас безсоромно пограбували та вирізали багацько сцени із підготовкою цієї вибухової парочки до кульмінаційної битви, сповіддю Еко про зустріч іншої Паудер та, можливо, це моя теорія, тому все-таки можливо, планування втечі Джинкс на дирижаблі. Тому шанси отримати повнометражну їдку love story, як на мене, простежуються. Що думаєте про це? Діліться в коментарях, доповнюйте та виправляйте. А також, якщо хочете прикрасити стіни вашої домівки кадрами з Аркейн або буквально будь-якими моментами з вашими улюбленими фільмами чи серіалами, в описі залишаю посилання на Навколо Кіно Постерс. Адже коли, як не зараз, у зимово-святковий період потішити себе або рідних та друзів подарунком з нотками кіноностальгії. Пишіть, відповідаю не завжди швидко, адже щосуботні ролики самі себе не підготують, але я стараюсь максимально.
Після жовтневих заяв президента Fox про відсутність планів на франшизу «Кінгсмен» Тарон Еджертон неочікувано розповів, що він разом із режисером Меттью Воном все-таки хочуть зробити ще один заключний фільм. З цьогорічним Аргайлом у постановника не вигоріло, і всі плани на нову шпигунську франшизу, як і кросовер із всесвітом Кінгсмена, провалилися, тому, здається, чому б не повернутися до працюючої формули, адже якщо закрити очі на приквел, що таємна служба, що сюжетно слабше «Золоте кільце» зібрали аж по 400 мільйонів. А про завершення шпигунської пригоди персонажа Еджертона теревенили вже давно та навіть планували у 21-му році зйомки, але придбання Мікі Маусом 20-го століття Фокс зупинило виробництво. Отже, якщо довіритись актору, майбутній фінал Кінгсмана може залежати від якості нового сценарію, адже бажання востаннє зануритись в напружено кумедний світ є, залишилося заразити цією ідеєю кінобосів. Я вже неодноразово згадував етапи виробництва полювання на Голума та повернення Єна Маккеллена до ролі Гендальфа. А наразі стало відомо, що вся творча команда разом із Пітером Джексоном прагне домовитися з Вігом Мортенсеном, щоб він знову втілив роль Арагорна. Хоча явно постарілого актора будуть омолоджувати в кадрі завдяки технологіям. І тут, як би я не любив Віго, в мене закрадаються певні сумніви, чи не виглядатиме це надто пластмасово та чи не вб'є харизму легенди. Загалом же, здається, творці докладають усіх можливих зусиль, щоб затягнути в кінотеатри максимальну кількість шанувальників оригінальної серії. Адже якщо це вдасться, а я впевнений, у будь-якому випадку всі побіжать за квитками, як повідомила сценаристка Філіпа Боєнс, на нас чекатиме ще одна історія, подана в традиційному форматі епічної кінотрилогії. Буквально декілька тижнів тому Бен Стіллер жалівся на кайдани сучасного кінематографу, в яких пов'яз гумор. Але якщо вірити інсайду від Deadline, актор разом з Робертом Де Ніро та рештою оригінального касту планують відродити комедійну сімейну франшизу «Факерів». Universal горять цією ідеєю і вже доручили Джону Гамбергу, який працював над попередніми частинами, написати сценарій, а також студія наразі з зеленими банкнотами намагається зацікавити акторів. Здається, Голлівуд вирішив повернути все, що викликало сміх десятки років тому, і після нещодавних анонсів Остіна Пауерса, дуже страшного кіно та голого пістолета дотягнувся до факерів. А чи це масова реанімація жанру, чи чергова спроба зіграти на ностальгії, адже всі ви помічаєте, як сучасні кінобоси бояться ризикувати і постійно роблять ставки на добре знайомі історії, ми дізнаємося зовсім скоро.
Через 9 років після анонсу Гамбіт Ченнінга Татума нарешті дістався до екранів хоча б у якості камео. Але ці короткі, проте ефектні кульбіти майстерного шулера сподобались всім від простих глядачів до босів Марвел. Актор відразу після грандіозного тріумфу Дедпула і Росомахи розповів, що готовий на все заради власного сольника, і цю ідею останнім часом активно розкачує Райан Рейнольдс. Зібравши мільярд у прокаті, що за останні декілька років ніхто не робив у Марвел, голос актора став на вагу золота. Він нібито сам обирає, як і коли балакуче альтер-его у червоному трико з'являтиметься на екранах. Тому Рейнольдс наразі націлився на другорядну роль Дедпула у якомусь сольнику. І, звичайно ж, на його думку, фільм «Гамбіта» ідеально вписується в плани актора. Залишилось лише вписати його у плани Кевіна Файгі, що насправді здається не таким і складним завданням. Фанати Вахи, діставайте зі схованок Амасек, адже Games Workshop і Amazon все-таки домовились після року перемовин і тепер офіційно несуть цей грандіозний всесвіт у світ кіно та серіалів. Чи отримає молот імператора Генрі Кавіл, невідомо, але, як і планувалося, великий фанат Вархаммеру не лише зіграє ключову роль, але й стане виконавчим продюсером, який контролюватиме суворе збереження лору, що у сучасних реаліях буде не так і легко, враховуючи, м'яко кажучи, нетолерантний всесвіт Вархаммера. Перший проєкт вже запустили в розробку і незабаром розпочнеться робота над написанням сценарію. Вслід за гучним поверненням у КВМ Роберта Дауні-молодшого чутки про камбек Кріса Еванса, за інформацією перевірених часом інсайдерів, втілюються в реальність. У месниках «Судний день» фігуруватимуть Бенедикт Камбербетч у ролі доктора Стренджа та Еванс у засекреченому амплуа. Тобто з мультивсесвітними поворотами, гадаючи, ким буде Кріс, можна збожеволіти. Він знову візьме до рук щит Стіва Роджерса, перевтілиться в ще одну версію Джонні Шторма або ж постане в абсолютно новому образі, як і Дауні-молодший. Також стало відомо, що у Думсдей з'явиться Том Голланд, Ентоні Макі, увесь склад оновленої фантастичної четвірки та громовержців. А загалом про цю новину можна сказати, що Марвел продовжить викопувати улюблених героїв із кіноісторії. Це трішки тригерить, але, де підтвердить Хью Джекман, 100% працює. Головне тепер не зафакапити з планами, що робити після фіналу, щоб у наступній фазі КВМ знову не довелося повертати всіх і кожного з мерців. Очолює боксофіс минулого тижня «Ваяна 2». За 15 днів у прокаті мультик при бюджеті у 150 мільйонів спромігся акумулювати 600 та посів третє місце серед цьогорічних найкасовіших анімаційних релізів. Тому, хоча й офіційно Дісней не розкривають карти, але, як натякає фінал із сценою після титрів та засвідчують інсайдери, Мишачий дім вже дав зелене світло на виробництво триквела.
На другій сходинці прокату розташувалася «Чародійка». Фентезійний казковий мюзикл також продемонстрував впевнені результати, особливо серед екранізацій бродвейських мюзиклів, зібравши 457 мільйонів. А закриває трійку лідерів друга частина «Гладіатора». Продовження легендарної спадщини, незважаючи на амбіції дідуся та здебільшого теплі відгуки як глядачів, так і критиків, на силу досягнув позначки у 368 мільйонів. Враховуючи сумну динаміку та навіть найменші прогнози про бюджет у 200 мільйонів, хоча точної цифри наразі все ще не розголошують, «Гладіатор», як і попередній масштабний навколоісторичний епік «Наполеон», провалиться в прокаті. Також у боксофісі варто згадати анімаційного «Володаря перснів». Війна Рогіримів в Україні вийшла раніше, ніж у решти світу, яка буде робити основні прибутки, тому зараз збори анімаційної стрічки навіть не подолали позначку у 2 мільйони. До речі, хто вже ходив на війну Рогіримів, діліться враженнями, адже мені цей експеримент не те, щоб зайшов. Назвати аніме поганим язик не повернеться, адже нібито все на місці, але й нахвалювати не те, щоб виникає бажання. Тому ловіть головний плюс та мінус. Війна Рогіримів з перших же секунд з головою занурює нас у улюблений сеттинг та знайому лампову атмосферу, яка і є тим самим діамантом пригоди. Гідні епічні кадри, культовий саундтрек і візуал, що приємно нагадує олдскульну анімацію із минулого. А найслабшим елементом війни Рогіримів, як на мене, виявився сюжет, зав'язка масштабного конфлікту, мотиви протиборчих сторін та передбачуваність. І це я не про викорбований Пітером Джексоном фінал. Враховуючи, що це вільна інтерпретація додатків Толкіна, реалізувати історію можна було б цікавіше. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.